Всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка з Temu на 900 гривень. Я дуже чекала цю посилочку, тому зараз швиденько разом з вами її розпакуємо, подивимося, що тут лежить, що вам найбільше подобалося, напишіть під відео в коментарях і подивимося, чи вартує воно тих грошей, чи ні. Беремо ножнички. Тут ще якийсь пакет. Два пакети. Перше, що я найбільше чекала, це чохли для мого телефону, тому що в мене вже такий старий чехол, я зараз вам покажу. А це новенькі. Тут іде три штучки в комплекті, і вони всі такі ніжно-бежевого кольору. Дивіться, вау! Це перший такий, другий і третій. Мені вони дуже сподобалися. Я зараз одягну їх на свій телефон і покажу, як вони виглядають. Звісно, всі ціни буду прикріпляти на відео. Цей такий більш товстіший йде, плотніший. Теж такий гарний, незвичний. Це другий чохол. Ну, цей не підходить, тому що тут видно сірий колір, тут бежевий колір і не дуже якось гарно виглядає, скажіть. На білий телефон було б дуже-дуже красиво. І третій чохол. Цей іде вже більш такий, знаєте, із жовтуватим відтінком. Ось так. Напишіть, який вам сподобався найбільше, а я зараз одягну той, який сподобався мені найбільше. І це ось такий перший. Дуже мені прям сподобався. Не знаю, як вам, а мені дуже. Далі в нас іде ось така коробочка, якщо чесно, не знаю, що це, але я догадуюся, що це. Так, зараз ми відкриємо і подивимося. Угу. Ви знаєте, що це?
Це біла фарба для стін. Я купила маленьку для початку, спробувати, як нею користуватися і чи взагалі сподобається вона мені чи ні. Якщо сподобається, я замовлю там в 2 рази більше. Вона замальовує ті, в кого білі стіни, от як в мене, бачите, в мене вся квартира в білих стінах і дуже видно будь-який бруд, особливо біля вимикачів, вмикачів, біля розеток, розумієте, біля ліжок. Такі, знаєте, чорні п'ятна, які візуально виглядають дуже некрасиво, і я хочу їх замазати ось цією фарбою. Тому мені дуже цікаво, чи вона впорається з цим, чи ні. Тут навіть далеко ходити не треба, я вам покажу. Це тільки маленька частинка стіни. І так у нас майже вся квартира. Зараз разом з вами спробуємо, тому що мені дуже цікаво. Я, знаєте, просто дуже хвилююся, що воно буде сильно відрізнятися. Бо це дуже прям білий колір. Поки що я взагалі не задоволена, ще гірше стало. Мені взагалі не подобається. Воно прям дуже видно, оце біле, це жовте, а це біле, дуже помітно. Ну, що сказати про цю штуку, мені вона взагалі не сподобалася, але я знаю чому. Тому що в нас в тих частинках стін дуже багато бруду. Тобто вони забруднені вже роками, і вони вже мають зовсім інший відтінок. Не чисто білу стіну, а вже, знаєте, таку темну, забруднену. Але вона буде дуже доречна тим, в кого ідеально білі стіни, і хтось там, дитинка щось там помалювала зверху, то да. Хоча б, щоб стало таке не дуже помітне, але на дуже такі великі забруднені участки не годиться. Далі найбільше, що я чекала. Як ви думаєте, що це? Ні, це не ковдра і не плед. Це килим. Тому що в нас в квартирі немає жодного килиму. А діткам треба на чомусь гратися, тому я за дуже недорого замовила килим. Зараз будемо його відкривати. Мені самій дуже цікаво, чесно кажучи.
Ого, я вам скажу, він великий. Ого. Зараз будемо стелити. Я його планувала стелити ось тут, тому зараз спробуємо. Ось так. Які мої враження? Ну, таке, знаєте, не лягає прям дуже на підлогу, і це мені не подобається. Він ось такий лахматий, тепленький. Тут, до речі, дуже тепло сидіти, я вам скажу. Але дуже видно оці нерівності. Я не знаю, можливо, з часом він трішки вирівняється, я не знаю. Але по розміру він підходить взагалі ідеально, я вам чесно кажу. Ось такий коврик. Скажіть, як вам? І чи коштує він цих грошей, чи не коштує? Тепер вам буде де гратися, да? Буде тепленько, зима попереду. Так, далі в мене ось такі рукавички, це для тренування, тому що я вам покажу, які в мене зараз рукавички, і мені просто соромно з ними ходити на тренування. А це я замовила звичайні, чорні, без нічого і, до речі, дуже класні та якісні. Чесно, я в захваті. Дуже класні. Мені дуже подобається, тут іде ось таке резинове, тобто, як будеш щось брати, якусь штангу, взагалі не будуть сковзати. Дуже зручно, я вам кажу. Будемо пробувати на практиці, але я задоволена. І чорні, знаєте, такі універсальні, підійдуть під будь-який спортивний костюм. А це головне. Ось я вам зараз покажу їх ближче. В мене розмір S. Я дуже хвилювалася, що вони будуть на мене маленькі, але вони виявилися якраз на мою ручку. Ось так. І останнє це також щось таке цікаве. Фломастери білі. Але це не просто фломастери. Коротше, зараз я вам все покажу. На практиці все буде зрозуміло. Ну що, давайте відкриємо.
Ось такий олівчик. Дуже цікаво, як він використовується, тому зараз спробуємо. Ще є ось така запасна насадочка. Ось дивіться, ми беремо такі щілини у ванні, які зазвичай в усіх брудні. Вау! Ви тільки гляньте. Нічого собі, дуже круто. А ще в мене дуже багато плісняви, яка взагалі нічим не прибирається, і мені дуже цікаво, чи зможу я її замалювати, чи ні. Візуально стало краще. Все, я його гарненько тряпочкою підтерла і тепер набагато акуратніше виглядає. Ось така розпаковка в нас вийшла. Напишіть, будь ласка, який товар вам сподобався найбільше і чи взагалі вартує воно тих грошей, чи не вартує. Я вважаю, що так. Тому що вийшла доставка взагалі недорого, а товари такі дійсно хороші, якісні і дуже потрібні, я вам скажу. Тому буду чекати на всі-всі ваші реакції. І напишіть в коментарях, що замовляти в Temu ще, що провіряти, можливо, вам би було цікаво така рубрика, тому пишіть, буду все-все перечитувати.